Ось не було б цього Київського патріархату, була б П Ц У. Ніякої П Ц У не було. Бо вони не знають, на, на, на якому ґрунті вони виросли і хто їх виростив. Треба про це не забувати. Бо як російський поет Лермонтов сказав, есть Божий суд наперстники разврата, наперстники разврата. Он мысли и дела знает наперед. Тому від Божого суда ніхто із нас не уникне. І Божий суд покаже праведно всі наші вчинки.